Українці, важлива інформація. Якщо плануєте поїздку з України до Польщі через пункти пропуску Ягодин — Дорогуськ чи Устилуг — Зосин, то увага, від учора, 3 листопада, на цих пунктах пропуску працює нова система контролю в'їзду-виїзду, Exit Entry System. Тобто будуть скануватися ваші біометричні дані, будуть робитися фотографії, будуть братися відбитки, тому черги можуть стати трошки довшими. Діти до 12 років відбитки не будуть зніматися. Це нова система, яка введена була з 12 жовтня цього року по всій Європі. Її поступово будуть вводити на всіх прикордонних пунктах. Зараз маємо два. Так як вже сказав, Ягодин — Дорогуськ, Устилуг — Зосин. Запам'ятайте, хто буде їхати. Нова система, довше будете проходити контроль, але ці дані будуть братися тільки один раз у вас. Далі, якщо будете виїжджати, заїжджати, будуть тільки звірятися. Тобто один раз беруть відбитки пальців, фотографію, все це вноситься в єдину систему, яка буде в подальшому контролювати всі в'їзди, виїзди іноземців на територію Шенгену. Поділіться цим відео з друзями, кому було цікаво, хто планує подорожі, пам'ятайте.